Всім привіт! Розповідаю про середню школу. Е, Саме я почула про неї від мого знайомого, який кінець кінцем отримав вищу освіту. В різних е, землях, в яку школу піде дитина, вирішується по-різному. Наприклад, в Баварії треба мати певну оцінку, найменший бал по певних предметах в початковій школі і е, рекомендацію вчителя. Один мій знайомий, розповім його історію, е, він був дуже розумний насправді, але дуже нестриманий. Тобто він міг в школі підскочити і сказати: "Слухайте, скільки можна в шостий раз пояснювати одне і те саме, а це ж давно зрозуміло". І хоча в нього була гарна оцінка, е, вчителька написала йому рекомендацію Hauptschule, тобто в середню школу, тому що вона сказала, він не має е, достатньо терпіння, щоб вчитися в іншій, більш складній школі. Хлопець ніколи не зміг простити цього своїм батькам, тому що всюди, в будь-якій землі, і в Баварії теж, де це, в принципі, складно, існують можливості, якщо вони згодні з рекомендацією вчительки, якщо вони згодні з тими оцінками, таки зробити, запхати, відправити <laughs> свою дитину в іншу школу, навіть гімназію, якщо вам написали в середню школу. Можливості є, треба їх використовувати. Так от, цей хлопець вивчився е, в цій середній школі, йому було дуже тяжко, бо він був дуже розумний. Можете собі зрозу- е, уявити, в школі, де вчаться, ну, нижчі верстви населення, і тут такий розумний хлопчик. Йому було дуже тяжко, але він це зробив. Потім він пішов в реальну школу, потім він пішов в Fachoberschule, це щось на вроді професійного училища, отримав професійний абітур на інженера, і він вивчився на інженера. Він досяг своєї мети, коли я з ним познайомилася, він працював інженером на Б М В. Хто знає, то знає, що в Баварії це є знак якості, так би мовити. Працювати на Б М В – це таке вау, супер. Тобто він цього досяг, але а, шлях туди був дуже тяжкий. І він бачив інших дітей, колег, і він знав, що якби батьки в свій час за нього поборолися, якби вчителька е, не якби вчителька зрозуміла, що розумному хлопцю не місце в тій середній школі, йому було легше. Така історія. Пока.